Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хто молодець? Люба молодець. Дивіться, скільки всього пересапала. Відро салату тільки нарвала. Для гусят і для курчат. Полунички пересапала. Ось тутечка, тутечка. Тутечка все посапала. Правда, цвіт померз, але ж треба, щоб вони були чистенькі. Оце ще тут чуть-чуть не досапала, де крит покритив. Ну, вже не маю часу і не маю сили. Бо я вже уморилася. Треба йти поратися. Це отут тут трошки осталося. Так. Тут ніц не робила, виноград змерз благополучно. Барабоя, котра посходила, змерзла благополучно. Котра що не вилізає, добре, горох посапала, пекінка моя прекрасна. Дорожку посапала. Салат той, що на головки, посапала. Тут пекінка. Цвіт, бачите, все й почорнів. Ну нічого. Ну я йду в очі показати. Ще сходять мої квіточки, то ті, що хуче вискочили, то ті нікудишні. А ті, що пізніші, от майорчики, чорнобривчики, це все сходи. Гладіолуси трошки примерзли. Ось. Ну, то таке. Цибулька гарна. Та, що я на зеленину садила, бурячки мої питали, як. От, подивіться, дівчата, ростуть бурячки, нічого їм не вредить. Їх морози не взяли. Салат прорвала. Горох мій прекрасний. Тут моя м'ята прекрасна. Так, квасець посапала. Гарненький зробила, петрушечку свою радочками от посапала. Гарненьку зробила. От. Так, тут моя редиска, тут мої петрушки, щось вони дуже тупо сходять. Вже їм треба дощу. <laughs> Тут цибульку посапала, малинки посапала. Так, щось таке то. Хочу редиски. А її ще нема. От ще яка маленька. Нема ще редиски. А я вже хочу редиски свіжої, своєї домашньої. А її ще нема. Що ти їй маєш сказати? Щоб вона росла, вона не хоче. Та й усе. Ну нічого, це буде добре. О, знайшла більшу одну. Так, так. Зараз кажуть, дай їй вирости. А я не хочу дати вирости. Ось, бачите, малинки пересапані чистенькі. Шпинат, рукула, часничок, той, що від Іни посаджений, от такий гарний. Ось так дивиться мій городець.
Тут пересапала все. Тутечка пересапала все. Бачите, яка я роботяга сьогодні. Оце моя няу-няу посходило. А це моя квасець зарощений такий. Як ліс густий, і тут ще все зарощене. Це все все треба посапати тут і отой кусочок, отой ріжок тут нам треба пересапати. Ну, я вже уморилася і нині не хочу більше сапати. Бо вже пора йти сапати, сапати, порати худобу, випускати гуси попасти, випускати е, те, козенят маленьких брикати. Ось, так щось таке. Наталя погнала пасти. У нас така погода. Десь мої гусятка тут сидять великі, малі. Також я їх сюди вже випустила. Так, щось такі то справи. О, десь вони тутечка є. А вон де около воріт. Малята гусята. А, водичку вже випили. Так, малятка гусятка. Ось мої малятка гусятка. Вони вже більш-менш спокійні. Вже від мене як стечені не тікають. Так, гусики, ходіть сюди. Гусь, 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 де сюди, маленький, ходи. Ходи, дам водички вам попити, ходіть. Гусь, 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 йдіть сюди, йдіть. Йдіть, гусюнчики маленькі, ходіть. Ходіть, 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 мої хороші. Ходіть, гусь, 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 йдіть сюди, йдіть, йдіть. Йдіть, водички вам вілю. От, ходіть сюди. Гусь, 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 йдіть сюди, йдіть, ходіть. Ходіть. Ходіть, ходіть, йдіть. Зараз траву згорнути, козам занести в жолоб. О, ходіть. Ходіть, будете їсти, ходіть. Ідіть, дід, дід, я водички наляла вам. Біжіть, біжіть. Так, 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 так. Ну що ж, ну що ж? Ну що ж, ну що ж? Так воно так і так. Біжіть, біжіть, поїсте. Поп'єте, поїсте. О. Нині перший день на дворі, вони ще на дворі в мене не були й такі вже великі. У буді їли, сиділи. Ходіть сюди, ходіть, їстоньки. Пийте, їстоньки. Ходіть, ходіть. То вже зараз до них можна хоч підійти, доступити. Одного гуся лапка є крива. Я ножки роз'їжджалися, я їх зв'язувала на резинку, але вона так і є крива в нього.
А, а то вони йдуть їсти. У них корм, я ще їм нічого не даю, крім корму. Перше ще яйця їли, зараз яєць вже нема, то їдять корм тільки. Ось такі вони в мене мазунятка. Так? Гусятка мазунятка. А? Мої чубарики. О. Вже нині там Ігор їм зробив місце, вже вони не в буді будуть сидіти, а в хліві будуть сидіти. І там будуть вони вже у мене великі гусі, так? Так, будете великі, Люба вам підстели і будете сидіти. А що ж? Ну, о, та й таке то. Ось такі вони рабенькі в мене всі получилися. Ні, одно є чисто біле, а ті всі рабенькі. Чи є друге біле? Ні, двоє білих. А це від тієї рабої гуски має ото всі гусята. А тих двоє білих, то, напевно, вроді що, чи троє мало бути від білої гуски. Підписані яйця були, я вже не пам'ятаю. Так що ось таке то. А ті всі від тієї рабої. О, ось такі то справи. І рабі гусята такі в мене є. Так що якось так, ладненько, все. Всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку і всього найкращого.